Вітаю! В ефірі передача «Підсумки тижня». Розкажемо про основні події тижня, що минає, новини в громадах, яскраві події культурного та спортивного життя області та міста в нашому огляді подій. Реформу профільної середньої освіти, її виклики та перспективи понад сотню освітян Вінниччини обговорювали на громадському зібранні «Профільна реформа старшої школи». Нові зміни щодо навчання у школах планує запровадити Міністерство освіти і науки України спільно зі швейцарсько-українським проєктом «Десайт».
Навчання за двома спрямуваннями в Україні запроваджується з 2027 року. Це буде академічне та професійне. Так учні після 9 класу можуть зосередитися на предметах, пов'язаних з їхніми інтересами та майбутніми професіями.
Учень стає таким дуже активним суб'єктом, який формує свою подальшу траєкторію розвитку. Він може обрати, спробувати зорієнтуватись в циклі 10 класу і переобрати профіль, в тому числі на 11-12 рік. І оце переобрання – це нормальний шлях, який дозволяє краще дитині підготуватись до того, а як вона хоче рухатись далі. Чи вона бачить себе у вищій освіті, чи вона хоче відразу йти на ринок праці, і якщо так, то в якому статусі, та, ким вона хоче бути.
На Вінниччині планується створення більше 100 академічних ліцеїв. Вони будуть оснащені відповідними матеріально-технічними умовами.
В 10 класі може бути виникати таке питання, а діти прийшли на різні, ну, будемо так говорити, початкова платформа. В одній школі вчилися, в іншій школі, а коли вони приходять в ліцей, 10 клас це буде, ну, так би мовити, клас вирівнювання, який дасть можливість нашим дітям чітко визначитись з єдиної освітньої траєкторії, тієї платформи, на якій буде стартап рухатись далі. І потім вони, відповідно, 10, 11, 12 клас вже будуть визначатися із тим чи іншим профілем.
Реформа створює нові мережі освітніх закладів, де академічні ліцеї стануть великими установами з кількома профільними групами. Окрім цього, зміни в освіті враховують бажання учнів і батьків. За результатами соцопитувань 85% старшокласників і більшість батьків підтримують цю реформу, оскільки вона дозволяє учням навчатися за інтересами і робить освіту більш гнучкою та сучасною. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Вінницька громада одна із перших у нашій державі почала впроваджувати європейську програму «Зелений курс». В місті утеплюють будинки, замінюють вікна та впроваджують нові стратегічні програми щодо споживання енергоресурсів. 11 листопада у світі відзначали День енергозбереження. Це те, над чим впродовж багатьох років працюють у Вінниці. І саме курс щодо ощадного ставлення до ресурсів та впровадження альтернативних джерел енергії має допомогти Україні, яка страждає від постійних ворожих обстрілів по об'єктах інфраструктури.
На початку подаємо електричну енергію на даний стенд. І пізніше ми бачимо, що є імітація освітлення, наприклад, в прихожій, в санвузлі, є імітація, що у нас відбувається опалення. Мінімальний приклад – це є керування на відстані освітленням в санвузлі.
Олексій Бабенко показує, як за допомогою системи «Розумний будинок» можна економити споживання світла, тепла та води. Цей стенд розробили викладачі та студенти Вінницького технічного університету. За допомогою смартфона можна контролювати та відстежувати використання води та опалення, а в разі необхідності повністю вимикати усю електрику.
Наприклад, людина знає, що вона йде, наприклад, на роботу, і вона програмує, що освітлення має автоматично вимкнутись, навіть якщо вона забуває це зробити, автоматично дана система координує процес увімкнення-вимкнення в будь-якій кімнаті.
У Вінниці вже декілька років працюють над енергоефективністю. Утеплюють багатоповерхівки, школи та садочки, замінюють вікна. У квартирах мешканців встановлюють енергоощадні лампочки та індивідуальні лічильники на воду, світло та тепло.
Аналізуючи покази лічильника, мешканець двокімнатної квартири, який споживав 170 кВт годин в місяць, після заміни ламп на енергоефективні побачив, що наступний місяць при тій же самій роботі, яку він фактично виконував, він вже споживав 110 кВт годин, і він побачив, що дійсно впровадження ледовських ламп в його квартирі було ефективно.
У Вінницькому технічному університеті вже понад 10 років досліджують тему енергоефективності та енергозбереження. Працюють із відновлювальними джерелами електроенергії.
Це у нас дослідна станція, в якої у нас є метеопост, який збирає значення температури навколишнього середовища, температури панелі вітру, сонячного випромінювання і значення струму, напруги, потужності, енергії кожні 5 хвилин. Тобто у нас вже за останні 5 років достатньо велика база організована, яку ми використовуємо для того, щоб винайти нові підходи, визначити оптимальні якісь певні рішення для того, щоб із, зокрема, сонячних станцій отримати максимальну ефективність.
Вимикати побутові прилади з розетки, замінити лампочки на енергоощадні, кип'ятити в чайнику тільки необхідну кількість води. Ці прості правила допоможуть раціонально використовувати природні ресурси та дбати про навколишнє середовище. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Сотні поранених захисників і захисниць, яких рятують в шпиталях, щоденно потребують донорської крові. До здачі крові українці долучаються цілими колективами. Цього разу донорами стали студенти педагогічного університету. Понад 100 студентів та викладачів Вінницького державного педагогічного університету зголосились стати донорами. Здають кров для військових, які отримали поранення і зараз на лікуванні в шпиталях.
Без тилу, як може бути основний фронт, наша підтримка у будь-якому вигляді їм необхідна. Я ж кажу, мені не так важко той самих 4 години поїсти і здати кров раз 60 діб, чим їм побувати в окопах кожен день.
В Олександра Шевченка багато знайомих та рідних на війні, і хлопець розуміє, наскільки важлива його кров для поранених військових.
Мені простіше здати кров і допомогти хоч якось, чим я зараз можу, адже я зараз тільки навчаюсь. Тобто це хоч якийсь вклад в загальну справу.
У педагогічному університеті щорічно проводять акцію по здачі крові в межах діяльності волонтерського клубу університету. Від початку повномасштабного вторгнення штаб допомагає військовослужбовцям гуманітарною допомогою, донатами та донорством.
З початку військового вторгнення Росії в Україну був створений волонтерський клуб «Вінклаб Волонтер ВДПУ». В рамках цього клубу всі учасники освітнього процесу, і студенти, і викладачі, щороку беруть участь в здачі крові для ЗСУ.
Зібрана кров піде у лікарні та шпиталі країни, де лікуються українські захисники. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Орієнтуватись у просторі та користуватись гаджетами навчають незрячих працівники реабілітаційного центру «Поділля». Людям з порушенням зору допомагають адаптуватися у соціумі, ходити в магазини за покупками та долати перешкоди на вулицях.
З тростиною та під наглядом тренера з орієнтування Ігор Заливатний робить кроки вуличками міста. Він же вдруге проходить реабілітацію в центрі Поділля та вчиться орієнтуватися в просторі. Вже більше 3 років Ігор не бачить через невдалу операцію.
Світофори, тому що як вони мовчать, то трошки тіряєшся. А на звук ідеш, щоб іменно прямо дорогу перейти, а не піти вдоль дороги.
Обходити та виявляти такі перешкоди вчить Ігоря тренер Микола Левицький. Чоловік навчає незрячих, як користуватись тростиною, запам'ятовувати дорогу та відчувати предмети.
Водимо і в магазини, і на транспорті ми катаємо. Також ж ми їздимо в Поділля Сіті на ескалатор, щоб вони мали Могли самі зайти, самі вийти, зорієнтуватися, з якої сторони заходити, з якої виходити. Також в транспорт вони заїжджають, трамвай, сідають, самі оплачують.
У центрі реабілітації людей з порушенням зору спочатку вчать уявляти простір довкола себе на спеціальних тактильних планшетах, а вже потім на вулиці.
Оце його орієнтир тактильний, да? Він собі йде, доходиш ворота ось. За йдеш по бордюру, да? Потім доходиш ось дорога, до цієї дороги. Так? Проходить він. Зліва гаражі.
У центрі навчають незрячих користуватись і гаджетами.
Делаем двойное касание, заходим. Так. Угу. Ищем. Листаем. Все время листаем.
Світлана Соляник не бачить вже 14 років, сама переселенка з Сум. Від травня допомагає й іншим людям з порушенням зору опановувати сучасні технології.
Кожне слово, кожне словосполучення, яке проговорює програма, ми повторюємо. Це спеціальні програми, встановлені як на айфонах, так і на андроїдах. Вони вже йдуть в розробці сучасних телефонів. Наша задача їх просто налаштувати, підлаштувати під людину, як їй це буде зручно, і навчити використовувати всі можливості, які є в наших смартфонах.
Десятки людей з порушенням зору навчаються за допомогою тренерів жити та орієнтуватись на вулицях та в будинках, а також бути повноцінними членами суспільства. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Чистота та охайність тротуарів, вулиць та прибудинкових територій Крижопільської громади – це те, про що постійно дбають працівники місцевого комунального підприємства. Впродовж останніх 4 років повністю змінилася система роботи «Крижопіль Благоустрій». Окрім того, що там повністю оновили техніку, комунальники вже за новітніми технологіями підходять до обробки насаджень, клумб та дерев.
Щоденно півсотні працівників комунального підприємства виходять на вулиці та у двори Крижопільської громади, аби наводити там лад та підтримувати чистоту в містечку. Ще від світанку чоловіки та жінки розчищають вулиці від листя, перекопують клумби та вивозять сміття.
З 6 прибираємо. Поки машини, поки щоб приїхали, щоб вже було чисто.
Над охайністю та комфортом працює ціла злагоджена команда «Крижопіль Благоустрій». Понад 10 років комунальна установа займається озелененням, освітленням та чистотою у центрі громади та прилеглих селах.
Управлінням побутовими відходами і утримання доріг, зимове, літнє. Також утримуємо кладовища, фонтани, парки, щоденне прибирання вулиць, площ, парків.
А в останні 4 роки на підприємстві оновили й техніку. Раніше працівники обслуговували громаду на старих вантажівках та тракторах, які постійно ламались. Тепер на нових спецавтомобілях легше виконувати усю роботу та ремонтувати дороги.
Села, які війшли в нас до нашої громади, Там більшість вони щебневі дороги. Нам постійно потрібно принаймні там 3 рази на рік їх відгрейдеровувати. От грейдер ми використовуємо по селах. Ми відгрейдеровуємо ці дороги, розкладаємо, катком закачуємо. Наприклад, якщо Крижопіль, він сам більш асфальтований, ми використовуємо бобкат з фрезою для фрезерування цих доріг.
Підприємство обслуговує більше 7 тисяч жителів. У Крижопільській громаді не лише вчасно збирають сміття, а й сортують на місцевій станції для подальшої переробки.
Полігон твердих побутових відходів, у нас саме зараз на ньому працює техніка. Це по захороненню, скажімо так, по всіх правилах ми маємо розстеляти один шар побутових відходів і засипати його землею. Для того робиться, щоб не було загорання шарів. Бо фактично сам по собі мусор виділяє газ і він може возгорати. Ну, ми його пересипаємо землею для того, щоб ці пласти були всі закриті, і щоб не було возгорання відходів.
Поруч зі сміттєзвалищем площею в 1 гектар планують найближчі роки збудувати й сміттєспалювальний завод. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
У Вінниці попрощались з В'ячеславом Узелковим, відомим українським спортсменом, боксером у напівважкій вазі. Узелков відомий своїми міжнародними перемогами та титулом інтерконтинентального чемпіона WBO та IBO. Навесні 24-го року В'ячеслав переніс операцію на серці. В останню путь відомого українського боксера провели рідні, друзі та тренери. Життя відомого українського боксера В'ячеслава Узелкова обірвалось на 46-му році життя. Узелков титулований інтернаціональний та інтерконтинентальний чемпіон WBO та ABO, призер чемпіонату світу та Європи серед аматорів. Після завершення кар'єри боксера став телеведучим. Прощалися з боксером у його рідній Вінниці.
Це людина, на яку хотілося рівнятись, коли ставиш плани собі, цілі. Цікаво завжди було його бої дивитись і завжди вболівали разом, а тим паче, що це земляк, друг сім'ї, це завжди було приємно вдвічі.
Вшанували чемпіона й його товариші по рингу, тренери, які допомагали В'ячеславу досягти міжнародних висот.
Ми разом їздили на змагання по професіоналам, жили в номері, общались, гуляли. Ну, добрі, гарні відношення були.
Тренування провели з ним. Я вже виходжу з залу, а він ще стоїть і по цьому мішку б'є. Я говорю: "Славуня, йдемо домой, бо перетренуємося, нам треба виступати". "Ні, я хочу оце, я хочу те". От наполегливість його дуже була така, ну, мужик, він був мужиком.
Навесні Узелков переніс операцію на серці. Увесь цей час боксер перебував на реабілітації, але вже 9 листопада серце спортсмена не витримало. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Завдання на логіку, знання українських пісень, історії та української культури. Такі завдання виконували студенти вінницьких вишів під час інтелектуальної гри «Батлум». Щорічно цю вікторину влаштовують до Дня студента. Цьогоріч у грі взяли участь 20 команд.
Швидко, а головне правильно відповідати на питання з історії України, співставляти події, визначати головних героїв народних пісень. Такі завдання мали виконати студенти вінницьких вишів та коледжів під час інтелектуальної гри. Владислав Сапожнік – студент одного із вінницьких коледжів. Вже декілька років поспіль є учасником інтелектуальних вікторин. Цього року Владислав – капітан команди.
Цей захід доволі цікавий, незвичайний, цікаві питання, і мені чесно подобається. Моя команда в захваті, бойовий дух завжди був і присутність посмішки на лиці також.
Вікторина складалась з кількох раундів з різними тематичними запитаннями. За правильні відповіді командам нараховували бали.
Захід дуже цікавий, інтелектуальний, об'єднує молодь, надає наснаги. Ось конкурси також дуже подобаються.
Дуже часто брав участь у Харкові, от, в свій час, і дуже класно, що у Вінниці теж проводять такі суперові заходи. От, і буду ходити кожного разу.
Молодь зможе більше дізнатися все ж таки, що таке робота в команді, як правильно орієнтуватися в тій чи іншій ситуації. Є капітан, який все ж таки вирішує, правильна відповідь чи неправильна.
Інтелектуальну гру присвятили до Дня студента.
Студентська молодь саме нашого міста, нашої територіальної громади. І ви дійсно своїм навчанням, своєю позицією, своїм патріотизмом з початку повномасштабного вторгнення досить активно займалися і волонтерською діяльністю. І в цілому важливо, що ви є в Україні, що ви вчитеся. І я переконаний, що більшість з вас саме з цим патріотичним таким настроєм і розумінням того, що необхідно отримувати знання і готувати себе для дорослого життя.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
13 листопада започаткували ще одне міжнародне свято – День доброти. Відзначати його почали в Японії на початку 2000-х років, аби нагадати людям про важливість добрих вчинків і взаємної підтримки в повсякденному житті. Саме підтримки та доброго ставлення у час війни потребує кожен українець. Наша нація здавна славилась своєю щирістю та відкритістю. Про повагу та добро написано чимало давніх пісень та казок, а ще українці ніколи не нападали на жоден народ світу. А от оборонятись доводиться постійно.
Вміння підтримати, вислухати, не засуджувати та піклуватися про інших людей, не маючи ніякої із цього користі. Саме так найчастіше характеризують добру людину. Роблячи гарні вчинки, в людей піднімається рівень окситоцину, гормону щастя, що значно покращує психологічний стан.
Доброта – це людська риса, яка полягає у прояві ніжності, турботи, уваги щодо потреб інших людей, а також у прагненні бути корисним оточуючим, допомогти їм. Добрими вчинками вважаються всі ті безкорисливі, безкорисливі, наголошую, речі, які викликають у тих людей, кому ми їх даємо, позитивні емоції, але також і нас наповнюють.
Доброта часто проявляється в терпінні, умінні вибачати, відпускати образи. Такі люди, як правило, притягують інших, створюють навколо себе атмосферу довіри і тепла.
Доброта — це і взагалі в чому визначається доброта людини, це по вчинках. Наразі йде війна, волонтерство — це перша черга. Потрібна допомога і нашим військовим, і дітям, які постраждали від війни, які залишилися без батьків, без родини. Потім добрі вчинки ще також є добрі люди. Почнемо з того, що ті, які допоможуть в скрутну хвилину, підтримають.
Сам стан доброти для мене це стан, коли людина безкорисливо і щиро готова допомагати іншим людям, готова підтримати у скрутну хвилину. І це дійсно дуже важливо нині для нашого народу, для наших військових, для взагалі всієї української нації.
Добра людина – це відкрита і яка може допомогти в будь-якій ситуації.
Подруга, яка завжди дзвонить, завжди підтримує мене, завжди надихає на щось хороше.
Це генетичний код такий. Просто. Ну, українці вони ніколи самі не воювали, на них тільки нападали. Напевно, це в них в крові тече.
Ці риси проявляються в давніх звичаях, традиціях і народній творчості. В українських піснях, казках і легендах часто описуються герої, які завжди готові допомогти, поділитися останнім і захистити тих, хто цього потребує.
Наших слухачів, глядачів навчають діток саме доброму поводженню. Адже навіть якщо візьмемо казочку Івасик Телесик, згадайте, будь ласка, як він ставиться до своїх батьків з великою повагою своєю і з великою добротою. Він їх хоче забезпечити, він хоче їх нагодувати, він хоче проявити свою любов до них. І навіть як він до зміючки Оленки ставиться, теж по-доброму, він над нею кепкує, він не робить ніяких таких підступів жорстоких, він дає їй шанс проявити свою людяність і доброту.
Вже десятиліття українці часто живуть у тривозі та страху, але навіть попри війну вони не втрачають сили духу і здатності допомагати одне одному. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Таким видався тиждень, що минає, насиченим на події та враження. Журналісти телеканалу «Вінниччина» продовжуватимуть відстежувати та інформувати вас про найважливіші події Вінниці та області. Вітаю всіх працівників радіо, телебачення та зв'язку з їхнім професійним святом. А ще цими вихідними відзначають День працівників сільського господарства України і День студента. До зустрічі!